Що, не включається?
Не, радио не знаю, даже, даже назад.
Ми в ефірі вже, в прямому.
О, все.
Ну йдеш. О, все, все робить.
Я. Всем здравствуйте. Купили мы у Александра наш автомобиль. А, за четыре За четыре минуты.
Ти краще розкажи, як ви купували.
Александр скинул видео. У тебя есть четыре минуты. Я еще не успел досмотреть, он уже звонит, покупаешь или нет. Поэтому купили, довольны. Э, спасибо, очень тепло принял, э, обогрел, накормил. Поэтому вот моя жена, мы вместе приехали с Украины мы.
Люди ж
Э, ну как с Украины, живем в Польше.
живете вже давно в Польщі.
Сами украинцы. Поэтому
Зараз я пере-, переключу на передню камеру. Люди проїхали сюди. Скільки ви проїхали? В час ночі?
восемьсот.
Чи?
А, приехал?
Э, да, пол первого было.
Ну,
Пів першої ночі приїхали люди. Е, ну, прийшлось в камінній комнаті поселити якось.
очень, очень даже было хорошо.
Очень комфортно.
Всем, всем рекомендую, там камин, тепло.
<chuckles>
<laughs>
Зробили номера. І от зараз, скільки у нас годин зараз на годиннику?
Я даже не знаю, где мой телефон.
Е, на, на, на дев'ять тридцять.
М, Сейчас э, пол одиннадцатого.
А где мой телефон?
На дев'ять тридцять ми е, забили термін на номери, і машина вже на номерах.
Навигации.
Суета, суета, телефон потеряли, а он стоит, навигацию включил. <chuckles> Готов ехать.
От з двору виїжджає машина. Якби проїхали вранці, то відразу би сіли в машину.
Ну и по...
Але так ми ще кави попили, переговорили, як там в Польщі.
Так, по- да. Общие темы, оказывается, есть.
Е, і дуже цікаво, е, що підтвердили ту думку про те, що поляки не настроєні, що проти українців.
<chuckles>
Так же? Оце, що зараз
Да.
Не, они...
зерно, це все. Е,
Они не понимают, что делают те люди, которые там ближе с границей, и отчасти, ну не, не отчасти, не поддерживают.
ну.
Я не нашел в своем окружении человека, который бы поддерживал то, что происходит.
Мені це вже підтвердив, напевно, десятий чоловік, що поляки не, не, не мають агресії до нас. Просто це все з Кремля ведеться, і фермери деякі стали заручниками того. Так що, народ, не, не треба злості е, такої на поляків, тому що так чи інакше нам прийдеться з спільним ворогом там боротися. От.
Ну, они, поляки, помогают, мне не за что нарекать.
Помагають і помагали з самого початку.
Те, кто, ну, те, кто хорошо, нормально, адекватные люди, все отлично со стороны Польши.
Да. Коротше кажучи, я вам бажаю, щоб ваша машина їздила. Це, до речі, машина трошки коцнута ззаді. Пам'ятаєте, я показував цю машину. Це Макс. Це машина з, з тих, які ще не були в інтернеті доступні. От, а були тільки у мене на каналі, на Alex три три три. Хто підписаний на канал, бачать, мають таке привілегію бачити першими, ніж решта людей в інтернеті. Тільки на каналі Alex три три три, тому підпишіться, я буду показувати надалі машини, яких ще ми не встигли поставити е, на сторінку нашу mobile.de. А вона теж є під відео, можете перейти по посиланню і е, подивитися, що у нас є, які машини. От, ну що, давайте тоді.
Всем до свидания, спасибо.
Ну, будем прощаться, будем ехать домой.
<laughs> Давай. Давайте, їдьте.
Спасибо, удачи.
Щасливо доїхати вам. Ох. Фари, туд, фари туди-сюди їздять, електро. <laughs> Фари, як очі фари. Туди-сюди ходять. Отак от. Ні-ні, отак от крутяться. <laughs> Ну, зараз ні. А, ну візьми. Я й не бачив раніше, оці фари круглі, вони отак от туди-сюди ходять всередині. Ну да, вправо-вліво. Привіт. Найшвидша покупка автомобіля. В Польщі нормальні ціни на ремонти, а тут, в принципі, одну дверку замінити, якщо знайдуть на Allegro P L в, в колір дверку, то там роботи буде зовсім-зовсім небагато. На автоматі, видно, ще не їздив. Ох! Слухай, почекай, почекай. Це тобі, коли, коли автомат, ти маєш нажимати в, в десять разів плавніше, ніж е, звичайна коробка, бо вилетиш в вікно і сховай цю ногу ліву, отак от.
Ну то, ну. Это я же, я же, <laughs> я знаю это.
Бо вилетиш, розіб'єш головою вікно.
Я понял, блин, капец.
Сховай ліву ногу, просто забудь і тормозиш плавно, акуратно.
О, хорошо, счастливо.
<laughs> Давайте, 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 щасливо.
сорок, сорок лет поезжу на